Чому, коли москаль називає українців фашистами і нацистами, то це добре для нас? Як Україна позбавлялася від кацапщини в дві тисячі тринадцятому році? Всім привіт, друзі! Продовжуємо говорити про Майдан, тому обов'язково підписуйтесь на канал. шостого грудня протестувальники захопили Київську держміську адміністрацію. Да? В той же час Пшонка починає заявляти про те, що якщо протестувальники захоплюють дані адміністративні будівлі, то це є кримінальним злочином. В той же час почали, почався суд над протестувальниками, яких затримали після побиття тридцятого листопада. Да. Активісти ж намагалися надати їм м, безкоштовну юридичну допомогу, да, але на той момент український суд він виражав явну упередженість і зрозуміло, що це було неефективним. В той же час Янукович, він повертався з Китаю і він зупинився, ну, як завжди, у Путіна, в Сочі, да, там, де нібито за офіційною інформацією він е, зустрічався з ним для обговорення, як проходить підготовка до Олімпіади. Да. А за неофіційною інформацією там було підписано угоду про те, що Україна має вступити до, вступати до Митного Союзу. Але незважаючи на те, що там воно говорилося, в будь-якому разі для нас це не було позитивно. Об'єднання ж українців і, і вихід людей да, на протести, він почав набувати ще більшого поширення, незважаючи на, на причини, да, е, уже восьмого січня, коли відбувалося віче, на ньому були присутні від півмільйона до мільйона осіб. Це великі показники для столиці, враховуючи те, що тут проживає приблизно три з половиною мільйони, да, населення. А, після того, як заверш... Після того, як відбувалося, під час того, точніше, як відбувалося це віче, виступала опозиція, яка знову ж таки почала кричати е, логічно правильні речі, це е, усунення уряду, да, це те, що Янукович має оприлюднити угоду, е, яку підписав він з Путіном. Далі про те, що мають відпустити активістів, е, активістів, які затримали, і покарати силовиків, да, які брали участь в побиттях. Це, звісно, все то правильно, правильні речі, да. Але тут, знову ж таки, нависає в повітрі популізм, оскільки, да, замість того, щоб голосувати в Раді за підозру уряду, да, і відсторонювати його від повноважень, вони не голосують, а коли потрібно вилізти на сцену, то вони починають кричати правильні речі. Тобто, одним словом, це просто ще один популізм, і ці люди, вони не опозиція і інші представники в уряді, вони на той момент взагалі не керувалися якимось, да, почуттям, ну це взагалі абстрактна річ, якимось бажанням о, щось змінювати, да, і до чогось рухатись, тому що їм і так добре, то навіщо? О, і це, звісно ж, було проблемою, тому що протести йдуть на Майдані, да, населення виступає проти, а уряд просто нічого не робить. Тому це, звісно, образливо і неприйнятно для більшості з нас. В той же час, чи спонтанно, да, чи це було сплановано, почалося руйнування тих клятих пам'ятників, да, і жертвою цього стає статуя Леніна. І, і це показало те, що Україна починає розривати всі ці ідеологічні зв'язки з тими клятими кацапами, тому що вони як прицапаються, потім від них до віку не відцапаєшся. Тому до чорта вони всі нам тут треба. Да? Росіяни, як завжди, ці москалі почали кричати, що в Україні фашисти, нацисти і так далі. Але коли москаль кричить, що ми фашисти, то це добре, тому що а, це говорить про те, що ми на правильному шляху, ми робимо все правильно. І якщо тільки москалі починають затихати і припиняється цей гул, можливо, тоді вони вже серед нас. Тому якщо вони кричать, ображають нас і лаються на нас, то це саме вірний шлях для України. Альтернатив, яких немає, це НАТО і Є С, да? Це два ключові напрямки, два ключові вектори, які нам крайне важливі не, не тільки для збереження, да, власного суверенітету і незалежності, а й для розвитку своєї країни і для того, щоб боротися, не те, щоб боротися, да, а зменшувати рівень тієї корупції, яка і існує в нашій країні. Тому це важливо. Далі, одинадцятого січня до Києва почалося звозитись ще більше силовиків. Їхнім завданням було це захопити К М Д А, да, оточити Майдан і таким чином очистити звідти протестувальників. В соціальних мережах почалися повідомлення, що силовики готують атакувати, да, і це призвело до того, що там з двох-трьох тисяч, які залишалися десь о дванадцятій годині ночі, да, на Майдані, кількість їхня вже зросла до двадцяти п'яти тисяч приблизно до п'ятої години ранку. А, і тому через те, що велика кількість людей почала, да, збільшуватися, сутички вони не стали масовими, але е, все ж таки вони спробували щось вдіяти, коли на допомогу їм при-, приїхали ще три автобуси е, з цими спецпризначенцями, да, то протестували, вони були заблоковані протестувальниками, і через якийсь час вони були змушені і інші силовики відступити. Тобто таким чином е, українці е, захистили, да, своє бажання м, залишатися, своє бажання продовжувати дану революцію і, і показали те, що а, а вже не все так просто, да? Вже вам не вдасться просто нас залякати чи ще щось, як ви робили це до цього. Тому сьогодні саме важливо – це слава Україні, допомагаємо Збройним силам і смерть російським окупантам.